См- Проморозилася.
Типу то не, типу то не я.
А де ти йдеш?
Такий є один файний магазин. Я заходжу до нього рідко, коли йду на якусь забаву. А так я переважно його минаю завжди. Ну то що вже? Забава є забава. Не треба писком в лице, треба голос.
Добрий день.
Так, я знаю, де куди?
Simple Temple?
Добрий день.
Дай Боже.
Що є файно?
Давно в нас не було.
Ну, дуже давно. Що є файно?
Що ви хотіли? Може,
Ні, ні, я таке не хочу, не треба.
А що?
Не треба, мені треба якісь плаття.
А що треба?
Так, о, ой.
Пішла цукерки сюди їсти.
Mm. Втратила калорії.
Поки міряла, так?
Угу.
В очікуванні, я зрозуміла.
Так,
Так.
Ну, ще є один магазин.
Ти ще зараз там підеш по цукерки?
Там нема.
Каже, нема, хіба вшивати тут. Може, зробить гарну знижку і вшию і відведу вас це. Не хочете.
Вже не відвертаєш голову.
Ні. Дай Боже.
Як завжди.
Що таке довго? Та на.
Так.
Мені треба е, плаття.
Яке?
Ну, якесь недовге.
Якесь недовге?
Парадне.
Так. А немає?
Вихідне.
Берегтися?
Ні, немає.
Ну, слава Богу, давай. Щось знайди.
Святкове треба якесь плаття.
А, щось таке є з коротенького. Щось таке є з коротенького. І є таке щось.
Ні, ну мені не треба. Та яке, Оксана, та що то, то, то Ліліана номер два чи що?
З рюшками.
То вона всіх ворушить буває.
І ще є рюшка.
Ну, то я того мірила, то мені мій фасон.
Дивися під то чорне шифонове плаття.
А є ще таке прикольне.
Ну.
Оце. Мгм. Ну, рюшка є атласне, але воно довге.
А може атлас? Дуже довго?
Ну, таке собі.
А який е, максим, ну, розмір?
А ну, покажи.
Маленький. А, ой,
Я не скажу.
Чорний.
вибачте, будь ласка.
Чорний є. Так.
Так, каже, чорним.
Дай Боже, що там? Куди той?
Молодець. А чого їй місце не виділив ти такий?
Ми їх не притягнемо.
Ти, ти такий, якби тебе навіть на роботу не, при... не запропонували. Правда, ні сісти. Ну, так, бо то директор. Що тут говорити? То капець, в чому йти на день народження? Жесть. Де ж себе до своїх колишніх платічок?
До речі, то взуття під там то.
Беру. Та й повалю. Яке того?
Та.
Та де то там та надпис убиваєш?
Яка там надпись?
Прада.
Там була на надпись.
Ну, я.
Ну, таку модельку якусь.
Ну, сорбет.
Дайте мені одну полуницю, будь ласка.
Вам у вафельку давати?
Так.
Сорбет, та?
Так.
Без сорбету.
То полуниця сорбет пише.
Сорбет. Та він щоб не поправив.
<laughs> То давати полуницю, так?
Не дай Бог поправитись. Так, так.
Може, пармезан полуниця.
Ну, то от є у нас по пармезану.
Ні, я би більше тут.
Тримайте.
А мені дайте такі снікерс.
Вам теж вафельку.
Та-та.
Я щось теж дивилась на снікерс. А що тут то, то далі?
А він такий файний. Того лохина.
Лохина.
А почекайте, а лохина кисла сильно?
Так, кисленька.
О, язик синій був у, у Моніки тоді, так?
А ні, давайте. То синь, синя матч.
Ні, е, третя. Страчателла.
Страчателла – це пломбір з вершковим сиром страчателла та бельгійським шоколадом. Буде як дуже насичений пломбір, вершковий такий, із шоколадом бельгійським.
А ви все морозиво перепробуєте?
Так. Так.
Так. А на один день візьмете мене на роботу? А си наїм та й піду геть. Навіть можете не платити мені за той день, якщо чесно. Я так для...
А це яке?
А я теж, напевно, снікерс. Я теж щось на нього подивилась.
І ще таке саме саме.
Там горішки хоч щось корисне.
Ай.
Так?
Ну, це морозиво загалом воно не є дуже некорисне, тому що тут, ну, у порівнянні з магазинним морозивом, тут п'ять-шість відсотків жиру, а в магазинному п'ятнадцять-вісімнадцять.
Знаєш, куди ходити?
Тому тобі сюди так тягне.
Так? Я як всі матюкаю. Курва, шкода, що старі.
Скільки грошей?
Угу, сто вісімдесят.
І кухня. Світло сіре. Це ось цей, так? То світло сіре? Це який колір? Ага.
Ні. Йдемо далі. Персик і світло-сірий.
Що такий рожевий рюшка? То оцей, так?
Ні, це пер...
То оцей?
Так.
Так, так. Так, е, світло-сірий. А того котрий світло-сірий? То десь.
Так.
Так. І е, персиковий. А то котрий персик? То курва.
Ну, гнили, бач, люди культурніші. Просто персик.
То гнилий персик. Певно так.
Тепер можна.
Розбиратися хотів на бумагу.
А тепер можна подивитися.
Ми на другий раз стікери тако лишимо.
Тато, то треба підписувати, бо
Колір.
Почекай.
я потім тут а,
А рюшку рожеву там не було, там де ти пакував?
Та во тільки що він спакував рожевий сауна.
тільки що я поставив рожевий.
Ага, так. А там рюшка писала.
Так?
Добре.
Сауна рюшка, просто сауна рюшка. На.
Та добре буває. А що того за міщик?
То його окремо.
Ніщет.
А, так. Далі погнали.
Я пішла.
Далі. А файно правда? Так. А такі дитячі теж є? Такі Моніці купила.
Я там різні.
Але, а того що таке?
Це так посмотрела.
А, оте круто. Дуже. Я дівайки ролик? Я теж такі, ну і що?
Дітей чіпаєшся.
Але я би теж хотіла малі такі купити кросівки. Знаєш, вона собі їде.
Кросівки, ролики.
Кросівки ролик, прикинь, як класно придумали.
Візьміть бамбл.
Бамба.
Бамбел беріть.
Що брати?
Якийсь бамбел.
Якісь бамбели, <laughs> що там позамовляв. Так, мені одне, та все, яка нам різниця?
А що тут таке бамбл?
Дайте мені одне капучино велике.
Ні-ні.
І що ще? Кавалерка, я вам зараз розкажу історію. Летимо, коротше, були на новій пошті, приїхала королевина, королевина посилка з Іспанії. Знаєте, бо вони то не везли все, а з Іспанії передавали. Коротше, з цьоцею ми на силу то все затягнули в машину, сумку сину порвали, курва, другу сумку порвали, ну але дали собі ради, затягнули з горем пополам. Цьоці ще нині при рано при такій погоді вбралася курва в спортивний костюм, ходить, як, знаєте, в сауні цілий день.
Взагалі. Так.
Ну, але ти там того разу ржала з мене, що я в сауні.
Я в житті все бумерангом, я зрозуміла.
Ну, ви, дитинко, ти, ти зрозуміла, так. І ви знаєте, і кажу тако, виходимо з машини, я кажу, Наталі, дивись. Бо то, знаєте, коли паркуєш машину, з одної сторони може бути машина, і з другої може бути машина. А в нас вийшло тако, що я запаркувала біля офісу складу. З лівої сторони, де я виходжу, є машина, а з її нема. Я кажу, Наталочка, ти втвори двері, вийди і візьми мою кавусю тримай. Добре, бо я се ради ту не дам. А вона бере, а сірий починає щось їй повідати, що вона...
Щось
А вона така каже, а хто то говорить? А що то всі робить? А де то то є таке? А я кажу, та Сірі, курва, в телефоні сі включив. А що він хоче? Ну, я його не включала, його взагалі не трогала. А я кажу, та тут така функція, натиснеш пальцем чи будь-чим, і воно починає говорити. І ви розумієте, кавалерка, то вже жива історія є. Але пригнали нас, так.
Просто її треба бачити.
Ви знаєте, і ще в мене радісна новина. Шмутки ще собі не купила, але ще завтра день, може завтра куплю, то таке.
Радісно.
Так, але є радісна новина, що мене Наталочка бере помалювати, знаєте. Ну то вже сива, принаймні, завтра не прийде. Я буду казати, як Моніка, ви сі на мене не дивіться, ви сі дивіться мені в душу, і що я помальована. Ладно, <laughs> знаєте, ну якось так. Але ще приїхали на склад, бо хочемо зараз вам показати все, що є, тому що тапочки вже практично немає всіх розмірів, ну і рушників так само. А ви пишете, бо я вже, знаєте, з племінником. Та то би й була коліжанка, якби захотіла, би забрала. Ясно, що би забрала. Просто трошки маркітно, знаєте, їхати туди самі, але Віталік пішов по своїх справах, знаєте, бо ми деколи відлучаємося, зробить свою всю роботу, і тоді ми вже поїдемо, коли не позвонять, вже в Стрий за ним. Так що зараз залишаю вам посилання на рушники. Хто хоче собі якийсь рушник, пишіть в приват, завтра відправка. Так сі кавалерка тішила, так сі тішила, така файна новина. Королева позвонила, вони ще в дорозі, ще до кордону не доїхали. Думаю, ну все, Натальці мене помалюй, ну, в крайньому випадку швидше змиє. І я, ну я орієнтовно, я думала, дев'ята-десята година, їх треба буде забрати зі Стрия. Я вам записала сторіс, все, така щаслива, все, Віталік дзвонить, квіти замовив, туди-сюди. Королева смс-ка приходить. Ми проїхали кордон, направляємося в сторону Стрия. А я кажу, Натальцю, радісна новина, нині не радісна. Так що позвонила Наталі Перукаші, кажу, Наталя, вибач, кажу, не виходить. Вона почала сміятися. Я кажу, давай би ми ті голови не крутили в четвер на півдесятої. Все, четвер на півдесятої. Я завтра на день народження йду і так нічого не лигаю, так що нормально, рано встану і піду. Ну, а що я неправду говорю?
Ну.
Кажу, та кручу голови, то мені крутять, то я кручу голови. Ну, але, кавалерка, це є життя. І сто процентів з вас теж такі бували ситуації. Тому, знаєте, я вам скажу тако, мені важливіше сестру з племінником забрати, ніж помалювати свої потляки. Ну, я надіюся, що завтра вже всі найдивлять на мене, а не на голову. Знаєте, бо так перед тим всі розчіпала, би всі дивили в серці і на голову мальовано. Я можу і завтра всі на мене так сильно не призирати. Голова не помальована. А що то я сі вродила? Що то я сі не вродила? А ти що сі боїш? Я сі не вродила, вродила сі файна людина, так що завтра в неї буде свято, і ми будемо святкувати її день народження. Так що, кавалерка, їду за Віталіком. Ні, за яким Віталіком? Віталіка нема. Когось треба взяти і їхати до Стрия. Та й таке. Взяла, там забирайте.
Доброго дня. Скільки я маю вам платити? Носик. Ти спайка?
Вас давала шістдесят.
Ти спав?
Два.
І величезний загорів, як не знати що.
Здорово. Ну.
Та не дуже, правда, я перебор зробила. Мама то взагалі твоя, мені здає, що в неї...
Все, дощить, не знаю, довго годину.
Дякую. Дякую, що довезли. Не не вредні були?
Мовчали.
Мовчали? А, то не я, я би говорила цілу дорогу.
Я вже вас десь видів.
Максим, зайди в машину. Все, гарного дня.